Привіт! Ви на каналі SCHOGLA. У нас сьогодні дуже серйозна зустріч. Я нагадаю олдам і розкажу новоприбулим, що мої глядачі самі вибрали аніме, про яке я розповім у свій день народження 8 березня. Під час організованого мною голосування переможцем з дуже мінімальним відривом від конкурентів вийшов Самурай Чамплу. Власне, в цей момент я зрозуміла, про що б не було відео, воно комусь та й буде цікаве. Оскільки в мене день народження, кину в опис до відео номер своєї карти. Можете кинути мені пару гривень на каву в честь свята, бо моя улюблена кав'ярня знов підняла ціни на еспресо. Отож почнемо. Хто такий Самурай Чамплу і з чим його їдять? Їдять тут використано в прямому сенсі, бо такого самурая в аніме немає. Натомість це образ. Чамплу – це чанпуру, так як вимова японських слів українською мовою є доволі дивною та складною справою. Так от, чампуру накидані на сковорідку тофу та будь-які інші інгредієнти. Рецепт родом з Окінави. Окінава – це тут. Хто такий самурай, я думаю, всі знають. В період Едо, а події аніме відбуваються саме в цей час, самурай – це вже один з елітних слуг сьогуна чи сьогуна. Ще раз нагадаю, українською наразі правильно і так, і так. Для кращого розуміння, про що я кажу, в період Едо Японії це з 1603 по 1868 рік, тобто рівно в ті самі роки, коли в нас в Україні діяли власні крутезні козаки. Тобто, якби автор Самурая Чамплу Шінічіро Ватанабе жив би в Україні і розказував цю історію в декораціях наших земель, то твір носив би назву «Козак Мамалига». Ну і Ватанабе, звісно, був би якимось Семеном штурхай вбік. Тобто Самурай Чамплу – це така страва про доблесних воїнів на будь-який смак. Раз я вже обмовилася про Ватанабе, то кілька слів розповім про автора. От всі ви знаєте ці картинки, які ділять героїв, акторів та будь-які інші речі світу в інтернеті на добрі, злі, впорядковані та хаотичні. Маю на увазі ось ці світогляду з настолки «Підземелля і дракони», які переросли гру і тепер є буквально про все на світі. До речі, прошу звернути увагу на подібну авторства SCHOGLA. От вона істинно правильна, я витратила на її підготовку аж 3 дні. Жодна подібна картинка світу не готувалася стільки часу. Так от, якби додати ще один рядок, який групує персонажів за божевіллям, то я би стала божевільно хаотичною, а Ватанабе був би божевільно законослухняний. Чорт, ще треба заповнити серединку. До моєї наступної думки це не має ніякого відношення, тому хай там буде Ісус.
До чого я це веду? Я творю божевілля рандомно кожної хвилини свого життя. Часто навіть питаю себе, а воно того вартувало? Ватанабе інший, він теж псих, але абсолютно впорядкований. Його безумні ідеї живуть в голові доти, доки не обрамлюються в максимально об'ємний образ, який він і видає загалу. Цей чоловік зводить з розуму усіх, хто з ним працює, бо доки цей японець не придумає всі квіточки, які є на кімоно персонажа, вся зібрана для роботи над новим твором група майстрів сидить і з жахом розуміє, як стікають всі можливі та неможливі терміни здачі матеріалу. Так от, Ватанабе хотів, щоб історія була повною протилежністю ковбоя Бібопа. А головний герой нинішньої історії Муген був максимально не схожим на центральну особу його попереднього твору Спайка Шпігеля. На цьому моменті, я думаю, чимало людей здивуються, бо вони думали, що в Самураї Чамплу троє головних героїв. Але ні, це Муген. І чому так, я вам повідаю, розповідаючи про це аніме. Але повернемося до процесу створення Самурая Чамплу. От коли Ватанабе придумав протилежного до Шпігеля персонажа, він зразу ж в своєму новому творі придумав і протилежного до Мугена Джіна. Тобто, за великим рахунком, Джін – це Спайк. От і живіть тепер з цим. Основним джерелом натхнення Ватанабе були самурайський фільм Затоїчі режисера Такеші Кітано, про який багато з вас чули, але ніколи не бачили. Хе-хе, як і головний герой фільму. Вихід дракона з Брюсом Лі, який бачили майже всі, та Брудний Гаррі з Клінтом Іствудом. І тут у мене запитання, чи існує бодай одне велике аніме, яке б не мало відсилок з Клінтом Іствудом. Ще очевидним для кожного, хто подивився бодай одне аніме Ватанабе, буде його велика любов до музики. Чесно, мені особисто в Ковбої Бібопі музика краща. Але якщо ви так само, як автор, всім серцем любите хіп-хоп, то це аніме для вас приблизно така ж радість, як для мене поспати цілих 8 годин. Останнім, що розкажу про автора, перш ніж вже остаточно, серйозно і безповоротно переходити до аніме, Ватанабе не хотів, щоб Самурай Чамплу був настільки легкою комедією. Він хотів більше драми, більше трагедії, більш рідкісний та чорніший гумор. Проте студії було наплювати на його побажання. Пам'ятайте про це, перш ніж наступного разу давати оцінку режисурі якогось іншого японського режисера. То вам не Голлівуд. Отож, почнемо аналіз аніме. Його можна описати рівно тими самими словами, якими ми характеризуємо історичний період, в якому відбуваються ці події. От дивіться, період Едо відзначався відносно стабільним і мирним життям японців, розквітом самурайської і міської культур, забороною християнства і контактів із західним світом.
Тому це канонічна історія, незважаючи на те, що там малюють графіті, влаштовують реп-батли та грають у бейсбол. Усі головні герої зустрічаються у першій серії і йдуть шукати самурая, який пахне соняшниками. Тут окремо зупинюся на соняшниках, бо в культурному плані між нами з японцями в цьому питанні прірва. Тому в розумінні цього важливого символу можуть бути проблеми. Для нас соняшникові поля – це символ неньки, краси і достатку. У них ця рослина – це доволі дивна штука. Так відбувається зі зрозумілих причин, бо традиційно в Японії соняшник не має такого ж важливого гастрономічного значення, як в Україні. Якщо говорити без зайвої романтизації, то соняшник – це олія. У нас така олія на першому місці в споживчому кошику, бо наша країна – головний експортер цього продукту в світі. Загалом же відсоток її споживання в світі невеликий. Першість тримають пальмова та соєва. Соняшникова в різні роки тримає показник 9-12% від загальної кількості рослинних олій в світі. В Японії її кількість в загальному переліку спожитих країною рослинних жирів менше половини 1%. У них нішу популярних на себе перебрали оливкова і кунжутна. Соняшник для японця і досі є іноземною рослиною, а 200-400 років тому він був взагалі чимось чудним. Саме тому один із персонажів навіть не знає, що це. Також в аніме говориться, що ці рослини і не квіти до кінця, так як нічим не пахнуть. З цієї причини самурай, що пахне соняшниками, це людина, яка вибрала в своєму житті щось дивне, непотрібне, не японське. Розшукуваний персонаж отримає цю відмітку ще на самому початку розповіді. От тепер три головні герої будуть наближатися до цього самурая 26 серій, доки остаточно не прийдуть до місця призначення. Розповідати кожну серію не буду, бо, по-перше, це не цікаво, по-друге, нікому не потрібно. Я розповім про привабливі речі, які є у цьому аніме, проте на перший погляд вони не надто помітні. Почну з головних героїв. Перший буде Муген. Йому 19, і майже всі, хто бачив аніме, запам'ятали його тупуватим. І це найбільша помилка в сприйнятті персонажа. Так, у 18-й серії ми дізнаємося, що він неписемний, але прямо у нас на очах він освоює цей навик. Далі буде трохи важко, бо прямо залізних 100% доказів того, що я розповідатиму, немає. Дивіться, персонажі пройшли не менше 1200 кілометрів. Цей шлях, якщо ти зовсім робот, але з людською швидкістю проходиться за 10 днів. Якщо розуміти, що треба ще поспати, витратити час на інші людські потреби, то це приблизно 20 днів. Тобто це суто дорога. У нас в аніме показується мінімум 19 місць, які під час подорожі відвідують персонажі. Все було б простіше, якби ми знали точний час, за який наші троє героїв пройшли свій шлях.
Можна подумати, що менше року, бо ми не бачимо снігу. Але автор помістив їх у місця, де снігу в Японії ніколи немає, і це знову ускладнює аналіз. Але від Фукуоко до Токіо через Осаку проходить маршрут із кліматичним поясом, де у січні плюс 5 градусів. І 66% нашої компанії головних героїв, звісно, самураї, але при такій температурі в шортах і гето надто холодно. Тому 99%, що цей шлях пройдений за максимум 7 місяців, раз не було серій, щоб герої надто мерзли. А якщо один із цих місяців вони мусили витратити суто на дорогу, то на одне місце, яке вони відвідували, витрачалося приблизно 10 днів. А отже, Муген навчився читати японською приблизно за таку кількість часу. Багато наших глядачів прийняли ці часові рамки спокійно, бо для того, щоб запам'ятати українські 33 літери і почати застосовувати їх на практиці, не потрібно багато часу. Але Муген вчить японську, а там все складно. Є фонетичні абетки хірагана і катакана. Перша містить 48 знаків, кожен з яких означає один склад або мору. У катакана загалом існує 47 базових знаків і 104 основних поєднання. Теж можливо, але Муген вчить не їх, а кандзі, те, що ми називаємо ієрогліфами. Один він знав і раніше, а ще один потім вигадав сам. Їхній базовий набір – це приблизно 2200 символів. Скільки часу потрібно, щоб навчитися їх читати? В середньому 2 роки. Я розумію, що це древніші часи і освіта була інша, тому ми скоротимо цей час вдвічі. Погоджуюся, що всі ці пояснення доволі приблизні, бо нам дано надто мало вихідних даних, на які можна спиратися. Але в будь-якому випадку навчитися читати японською навіть за місяць неможливо. На цьому місці ви маєте подумати, що мої аргументи не мають значення. Сюжет аніме не документальний фільм і всі ці події зображені схематично, тому на основі вище сказаного не можна зробити висновок, що Муген дуже розумний. Тому доказ номер 2. Стиль бою Мугена, якщо ви самі спробуєте знайти про це інформацію, то 99% статей буде про те, що це поєднання японського фехтування кендо та брейкдансу. Але це якраз справа другорядна. Якщо ви уважно дивилися аніме, то не могли не помітити, що стиль бою цього героя в першій та останній серії дуже відрізняється. Так відбувається, тому що Муген як губка вбирає в себе всі стилі та навички опонента. Якщо воїн придумав якусь фішку у веденні бою і використав її проти цього персонажа, то Муген її скопіює і адаптує до власної техніки. У аніме тільки у Мугена така здібність. І це ще одна копієчка у кошечок, на якому написано, що цей персонаж прямо вундеркінд.
Назву третю причину, бо люди зазвичай не люблять дві. Муген недовірливий. Він ставить під сумнів практично все. Попри те, що він не володіє бозна якими знаннями, саме ця риса є дуже важливою при здобутті та фільтруванні нових навичок. Ще розповідаючи про Мугена, відзначу, що він вважається некрасивим. Це за час аніме раз говориться напряму, а натякається на це повсякчас. Ще його ім'я значить без обмежень або безкінечність. Ця філософія також підтверджується татуюваннями на його кінцівках, які оформлюються в математичний знак безкінечність. Математичний, бо математика – це мама всіх наук. Другий головний герой – Дзін або Джін. На хвилинку зупинюся на його простому імені. Японською воно записано кандзі і означає доброзичливість. Прочитати цей символ можна як Ні, Нін, Джін, Кімі, Ку, Сато, Шінобу, Джі, То, Норі, Хіто, Хітоші, Хіро, Хіроші, Макото, Маса, Масаші, Ясу і Йоші. Непогано. Але транслітерація з японської на українську додає жару. Зараз у нас існують 6 систем. В 4 з 6 систем ім'я звучить як Дзін, у 2 як Джін. Здавалося б, перемогла більшість, але старі системи в нас критикують і по ділу за запозичення з російської системи Поліванова, яка передає частину звуків геть некоректно. Наприклад, сусі. Щоб позбутися сусі, в нас є зараз петиція про офіційне затвердження найновішої з них системи Коваленка. Згідно з нею казатиму Джін, а ви залиште мені коментар про те, як ви читаєте японські назви, бо я кожне слово перевіряю по 100 тисяч разів і все одно допускаю помилки. Продовжимо. Скажу чесно, коли я дивилася Самурая Чамплу вперше, Джін мені не сподобався. За четвертим переглядом його позиції трохи покращились. Але все ж Джін трохи скучний. Так, він крутий ронін з сумною долею, майстер муджушин кінджуцу, красунчик світла голова, але він зануда. В Японії бути занудою – це непогано. Плюс це часто є похідним від мудрості. Розкажу про Джіна ще одну цікаву річ. Він є календарем цього аніме. Що я маю на увазі? У цього персонажа найпомітніше росте волосся. В момент, коли він покидає свою школу, його показують з певною довжиною пасм волосся біля очей. На момент зустрічі з двома іншими головними героями ми бачимо, наскільки виросли ці пасма його волосся. Зі зміною зачіски Джіна ми бачимо також, що пройшло приблизно півроку зі старту їх подорожі.
Крім цього, ріст волосся – це також такий штрих, який показує відхід героя від традицій доджо. А ще Джін носить окуляри. Хоча, по-перше, він не має вад зору, по-друге, в час, який розказує аніме, в Японії окулярів ще не було. Проте вони все ж з'являються в кількох персонажів. Кілька разів робляться натяки на те, що вони потрібні для маскування. Привіт, Кларк Кент. Але це маскування дуже жалюгідне. Суперники розшукують Джіна, шукаючи саме за ними. Браслети з Ваканди, які носить Джін, говорять про те, що він релігійна людина. Третій герой – Фу Касамі, і в неї є прізвище, а ще улюбленець білка-летяга на ім'я Момо. Перше, на чому наголошу, Фу 15 років, і вона за 26 серій двічі потрапляла в бордель. Ось така от чудова історія. Розповідаючи про Фу, наголошу на її вигляді. Зброя і кімоно дівчини рожеві. І це цікаво, тому що зараз прийнято вважати цей колір таким, який вибирають в основному маленькі дівчатка. Насправді ж, в часи ведення розповіді рожевий і червоний – це в першу чергу колір чоловіків. Ще Фу носить з собою череп, в якого хрести в очах. Мається на увазі, що це символ християнства. У третьої нашої героїні дві важливі характеристики. По-перше, вона завжди потрапляє в якісь неприємності. Також вона може з'їсти скільки завгодно їжі, ставши при цьому схожою на колобка. І це може бути відсилкою до того, що життя у неї було надто непростим, і голод – це звичайна для неї річ, тому вона при нагоді намагається зжерти геть усе про запас. Друге, це може бути натяком на те, що вона людина, яку не можна змістити з поставленої цілі. Обидві ці теорії важко перевірити, бо інформація про це суперечлива. Плюс Японія досі входить в переліки країн з найхудішими людьми в світі. До слова, країна сонця, що сходить, на 157-му місці в списку тих, де найбільше товстих, і її показник 4,97. Для порівняння, Україна на 89-й позиції вище, і цей показник у нас майже в 5 разів вищий. Тепер відкотимося на початок аніме. Не по сюжету, а на початок кожної серії. Поговоримо про заставку опенінг Самурая Чамплу. Час божевільних теорій. Чому Муген на початку кожної серії з'являється на фоні півня, а Джін на тлі восьминогів і коропів? Є два рівні пояснення цього образу. Перший очевидний і менш божевільний. Муген забіяка в червоному одязі, а Джін холоднокровний і в синюватому.
Кольори і тварини напряму символізують характери. А другий рівень, нам божевільним більше подобається, відсилає до Шінто, а саме до Аматерасу і Сусано. Півень – символ сонячної богині Аматерасу. Але річ у тім, що з двох персонажів її уособлення міг би бути саме Джін. Він стриманий, консервативний, в ньому живе дух старої доброї Японії і самурайської честі. Натомість Сусано – божество-бунтар, відвертий хуліган і порушник спокою, дещо схоже на Мугена, ні? Ця подібність ще буде підкреслена. Сусано – камінь океану і штормів. Муген теж має зв'язок з тайфуном. Раз, він з островів Рюкю, які щільно асоціюються з неспокійним океаном. Два, ці квіти, так звані коралові дерева, показані в спогадах Мугена, вони одночасно є офіційним символом Окінави і в прикметах пов'язані зі штормом. Чим більше квітне, тим сильніша буря. Хвилинка божевілля завершена. Ще присвячу трохи часу для пояснення того, де саме знаходяться герої на системі координат добра і зла. Муген – персонаж, який народився на острові для ув'язнених злочинців і, щоб вибратися зі злиднів, став піратом. Але чи існує насправді таке місце, про яке розповідає це аніме? Існує. Є префектура Окінава. Ось вона. В неї входять острови Міяко. Ось цей найбільший так і називається – Міяко. Плюс є ще 5 інших населених островів. Серед них є Тарама. Це ось цей кругленький блинчик. У період Едо цей острів використовувався як виправна колонія для політичних в'язнів, якими і були батьки Мугена. Це такий собі японський Алькатрас. Саме тому життєві погляди Мугена передбачають нелюбов до будь-яких політичних інституцій. Крім аналізу часу та географії, на Тараму вказує ще одна річ. Пам'ятаєте цих чоловічків з передсмертних видінь Мугена? Це паанту. Щороку 9-го місяця місячно-сонячного календаря селяни-чоловіки одягаються ось так і обмазують все нове брудом. Їх завданням є відігнати нечисті сили, дарувати удачу і змушувати дітей плакати. Я не жартую. І вони теж родом звідти, з тих самих островів Окінави. Рухаємося далі. Як і Муген, Джін сирітка. Про його родину нічого не відомо. Він виховується у школі бойових мистецтв. Однієї ночі його спробував вбити власний вчитель. Так на одного вчителя в світі стало менше. Родина Фу складається з батька, який їх покинув, та матері, яка занедужала та померла. Тому всі три головні герої на початку не мають нікого, хто міг би розділити їх радості та біди.
Ще однією важливою річчю, яку обов'язково треба розповісти, це назви серій. От ви всі бачили їх українською: норовливий характер, убитель демона, найм головорізів і так далі. От це все фігня. Англійською слова заголовку кожної серії починаються з одної букви, ну, окрім їх The, of, for, and і так далі, відсутність яких руйнує граматику. Наші перекладачі на алітерацію поклали, і видно, що перекладали за посередництвом англійської. В оригіналі ж кожна назва серії Йоджі Джокуго – це поетичний мовний зворот. Я думаю, всі знають, що японський іерогліф – це справа складна. Написавши їх 4 штуки, отримуєш одне значення, яке напряму перекладається, і друге метафоричне. Серед поширених таких в Японії є, наприклад, Йокотоніку. Напряму бараняча голова, собаче м'ясо. За змістом зовнішність оманлива, щось на кшталт дивиться лисицею, а думає вовком. Тепер покажу приклад з аніме. 10-та серія називається Ідоку Сейдоку. Дослівно після отрути контроль отрути. Але це Ідоку Сієдоку використовується в значенні бити когось їхньою же ж зброєю. На англійську це було перекладено як Lethal Lunacy – смертельне божевілля. На українську як? Правильно, смертельне божевілля, бо алітерацію придумали боягузи. Не можу не згадати того, що в аніме є згадки реальних історичних постатей, яких на початку серіалу ви точно не думали там побачити. Вони не лише не японці, не обов'язково з того часу, і всі використані максимально божевільно. От, наприклад, Хішікава Моронобу, який любить малювати голих дівчат. Це справді відомий японський художник, який любив малювати борделі і голих дівчат. Персонаж іноземець Джоджі, якому головні герої проводять екскурсію, це Ісаак Тітцінг, нідерландський дипломат-історик. Ще є бейсболіст Олександр Картрайт та офіцер армії США Ебнер Даблдей, які приїхали захопити Японію, але з соромом втекли після епічної перемоги Мугена в бейсбольній грі. А ще є Андо Уорохі, це той, який бігає за графітчиками і всім розповідає про сучасне мистецтво. Це Енді Уорхол. Також обов'язково відзначу, що манера побудови кадру в цьому аніме дуже нетипова. Усі ці перебивки між кадрами, від'їзди камери, ракурси, з яких показують героїв. Це не те, щоб щось радикально нове, але настільки грамотно і правильно використано, що навіть якщо вам не подобається жоден персонаж аніме, то це те, заради чого його можна подивитися.
Щоправда, я навіть цього року бачила огляди українських ютуберів, які впевнені, що такого роду кадри з'явилися вперше в людині бензопилі. Але, можливо, вони народилися після 2005 року, і самурай був до їхнього народження, а значить, всесвіт заново під них перезагрузився. Ще перед підведенням підсумків мушу показати вам одну річ, яка мені особисто дуже подобається. Все, тепер до висновків. Загалом можна сказати, що я люблю Самурая Чамплу. Мені подобається ця роуд-муві, тобто історія про подорож, хоча персонажі не зовсім мені близькі по духу, але я за них вболіваю. Автор не став про них багато розповідати, ми буквально крупинками збираємо інформацію про них від серії до серії. І це теж незвично, бо ми знаємо книжковий алгоритм правильної історії. Про всіх героїв треба довго і сутужно розказувати, щоб всі прониклися до них симпатією. Автор обійшовся без цього, але все працює. Як на мене, найкращий герой той, який визначений ключовим, а тому його розкриттю приділили найбільше часу – це Муген. Ми реально бачимо його ріст. Ми не розуміємо геть усі причинно-наслідкові зв'язки в його голові, але чітко бачимо, що з персонажа, якого нічого не обходить, він виростає в людину, яка здатна кинутися в бій не заради адреналіну, а заради друга. В цьому є й проста для нас метафора. Коли троє людей, один з яких колишній розбійник, який змінився, де вони знаходяться? На Голгофі чи в Самураї Чамплу? Персонаж Джін, який майже ніколи не посміхається, проходить коротший шлях росту, але також перестає бути асоціальним. Фу після довгого шляху одразу ж втратила те, що шукала, але знайшла значно більше. Це все гарна історія, вона не про християнство, не про ЛГБТ, не про історію самураїв, не про традиції Японії, вона про трьох людей, які не мають ні родини, ні друзів, ні спокою в серці, але знаходять одне одного, щоб стати трохи щасливішими. Так, християнство тут зображене поганим, але це не має ніякого значення. Японці тут теж часто не надто хороші. Чим давніші часи, тим менш добрі люди. Не вірте байкам, що колись було краще. Чи вважаю я це аніме одним із кращих взагалі? Ні. Бо не всі історії тут одинаково цікаві. От якби всі зробили про бейсбол, то була б інша справа. Чи варто дивитися це аніме? Безперечно, воно настільки різне, настільки багатошарове і ні на що не схоже, що здатне зайти будь-якому глядачу. Само собою, я розповіла лише маленьку частинку про те цікаве, що є у аніме. Але
Майк втомився. Приставай до кого-небудь ще.